Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Сьогодні НАБУ проводить обшуки у Міндіча, гаманця Зеленського, як вважають деякі депутати. Сьогодні Міндіч покинув Україну за пару годин до обшуків, його попередили. Пише, що разом із людьми Єрмака, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Адже якби Міндіча допитали, він міг би наговорити і на підозру Зеленському. А ось що про плівки Міндіча говорив Геннадій Друзенко. Обшуки у Міндіча – це те, заради чого створювалося НАБУ, пише політолог і військовий Сергій Марченко. Американці логічно вважали, що корупцію не побореш ніякими домовленостями з крадіями, що вони перестануть красти, а тільки сильними і незалежними інституціями. Тому в дві тисячі чотирнадцятому році американці лобіювали створення незалежного антикорупційного бюро, яке мало виявляти топ-корупцію і карати найвищих посадових осіб держави. Національне антикорупційне бюро створювалося повільно, тяжко і не без нюансів. Був ряд справ НАБУ проти притомних людей, за які їм мало би бути соромно. Але в результаті інституція перемогла рукож керівників НАБУ. Сьогодні НАБУ виконало свою функцію і прийшло до друга президента. І не просто друга, а ключової людини в корупційній бізнес-імперії Тимура Міндіча. Звичайно, цей крок не залишиться без відповіді. Налякані перспективою втратити корупційний дохід, корупціонери вже намагалися знищити НАБУ, але обурені нахабством й чортів, люди вийшли на протест з картонками і НАБУ відстояли. Після обшуку Міндіча варто чекати нової спроби звести рахунки з НАБУ. І тут дуже важливо, якими б рукожи інколи не були детективи НАБУ, вони захищають інтереси простих людей. Нас з вами. НАБУ – це єдиний правоохоронний орган, який реально доганяє корупціонерів і не дає їм красти наші гроші. Тому в наших інтересах захистити НАБУ від корупціонерів. НАБУ має залишатися незалежним і спроможним. Будь-які намагання топ-корупціонерів знову знищити НАБУ, взяти під свій контроль, суспільство має максимально жорстко припиняти. Це може прозвучати пафосно, але нам не виграти війну, коли з одного боку Україну руйнує війна, а з іншого боку друзі, куми, свати крадуть, як в останній раз. Наша В елітка трохи О, бо воюємо ми, звичайні люди, а вона елітка за вкрадені у нас гроші, живуть своє краще життя. Маємо захистити НАБУ і своє законне право, щоб наші гроші не крали. Це ненормально, коли грошей на зарплати солдатам нема, а Міндічам є. Той же Геннадій Друзенко підкреслював, хто має стати наступним президентом України. Місія Володимира Зеленського – вистояти, завершити цю війну, зберігши українську державність, відстояти засадниче право українців самим обирати своє майбутнє. Але це майбутнє українці обиратимуть вже на наступних виборах, коли б вони не трапились. Сьогодні вже очевидно, що Володимир Зеленський за іронією долі повністю провалив місію, для якої його обирали – радикально реформувати українську державу, але водночас він непогано дає раду іншій, з якою йшов на вибори його головний опонент – зберегти цю державу від навали Московської орди. Те, що ми четвертий рік стоїмо, зокрема, і його заслуга, не тільки його, але й його також. Попри наші природні сподівання, війні не видно кінця краю, але українським інформаційним простором весь час гуляє привід виборів. Зеленський чи Залужний, Білецький чи Буданов, Порошенко чи Притула. Я довго міркував над тим, кому б я віддав свій голос, не називатиму конкретних прізвищ, але насмілюся дати одну пораду, оскільки засаднича конституційна реформа, яка перетворила Україну на Прем'єрську республіку, точно не входить до планів чинного глави держави. Президент і надалі залишатиметься головною фігурою на українській політичній шахівниці. Держава – це велика і складна екосистема. Коли прийде час обирати наступника Зеленського, шукайте його серед тих, хто спромігся створити ефективні екосистеми на фронті і в тилу. Подивіться на ті військово-цивільні організми, що виникли після дві тисячі чотирнадцятого року, і обирайте серед їхніх творців. Бо успішний підрозділ сьогодні – це не традиційна ВЧ, це маленька держава в державі. Зі своєю економічною моделлю, фінансуванням, виробництвом, ар енд ді, пі ар, джі ар, рекрутингом, вишколом і навіть міжнародкою. Роздивіться навколо, в Україні наразі існує принаймні декілька військово-цивільних екосистем, які народилися і виросли буквально на наших очах і які можуть слугувати за зразок та прообраз майбутньої України. України, якою ми всі пишатимемось. Головне, коли прийде час обирати серед архітекторів змін, а не шукати чергового месію чи героя. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.